Нещодавно, читаючи одне із свіжих інтерв'ю Джей Ді Венса, а це віце-президент Сполучених Штатів, я почав задаватися одним питанням: а хто взагалі за цих людей голосував? І в цьому відео ми проаналізуємо деякі дані і спробуємо відповісти на це питання. Мене звати Дмитро, і на цьому каналі ми займаємося аналітикою тих даних, які нам доступні. Для початку давайте подивимося на оцю всім відому карту. Як ви бачите, є червоні штати, а є сині штати. В синіх штатах люди голосують завжди за демократів, а в червоних штатах вони голосують за республіканців. Як ви бачите, країна в принципі поділена. І всі міста, які ми так любимо, які ми бачимо в кіно, вони майже всі знаходяться в оцих синіх зонах. Тобто, ви бачите, західне побережжя, воно все абсолютно синє. Також і штат Нью-Йорк синій, тобто всі оці, значить, міста, про які ми так мріємо, вони знаходяться в синіх штатах. А оцю Америку, яка пофарбована червоним, ми майже не знаємо і майже не розуміємо, що там за люди живуть. Але саме вони вибрали Дональда Трампа. Є такий цікавий російський ідеолог Сурков, і він ввів в одній із своїх статей таке цікаве поняття, як глибинний росіянин, тобто глибинний народ. Зараз ми з вами бачимо, що по суті те саме є й в Америці. Є глибинний народ, який сидить буквально всередині країни, і ось саме про цей глибинний народ ми знаємо досить мало. Сьогодні ми про нього і поговоримо. Глибинна Америка, вона інша. Там люди живуть по-іншому, в них інші цінності і вони голосують за інших політиків. Набір даних, який ми сьогодні будемо використовувати, це смертність від коронавірусу. Для початку потрібно сказати, що в цьому відео я не буду давати і вам якихось готових відповідей, просто ми аналізуємо дані, а висновки зробите ви вже самі. До прикладу, від коронавірусу, значить, є дві точки зору, чому люди помирають від коронавіруса. Є ультраправа точка зору. Вони вважають, що від коронавіруса вмирають люди слабкі, значить, у яких зайва вага, хвороби, і взагалі вони ведуть нездоровий образ життя. І є інша точка зору, це значить центристи та ліваки так звані, вони стверджують, що від коронавірусу в основному вмирають ті люди, які не вакцинувалися. Для мого сьогоднішнього відео важливо те, що люди померли, і що до цього призвело, зайва вага або те, що вони не вакцинувалися, це, знаєте, вже інше питання. Тому що саме люди, які, значить, мають проблеми зі здоров'ям або не вакцинуються, вони, в принципі, належать до одного прошарку населення. Всі дані, які будуть використані в цьому відео, вони будуть у мене на Патреоні по посиланню в описі цього відео. І так, почнемо з першого набору даних. Тут ми бачимо, значить, інформацію за один рік. Це дві тисячі двадцятий рік і дві тисячі двадцять перший рік. Як правильно читати цю інформацію? Як ви знаєте, кольори демократів вони голубі, сині, кольори республіканців вони червоні. Проведений аналіз, за кого голосували люди. Саме від цього залежить Колір стовпчиків. Тобто, чим більш стовпчик синій, тим більше людей в цьому штаті голосувало за демократів. Чим більше стовпчик червоний, тим більше голосувало за республіканців. І також ми з вами бачимо чітку тенденцію, що чим більше людей в штаті голосує за республіканців, тим більше людей помирає від коронавірусу в цей період. Там, здається, це період з квітня двадцятого року по вересень двадцять першого року. Наступний набір даних – це вже з двадцять першого року по двадцять третій рік. І тут ми з вами спостерігаємо ще більш, значить, показову тенденцію. Ми бачимо, що, значить, чим більше людей голосує за Трампа, тим більше вони помирають від коронавіруса. Отже, ми з вами чітко бачимо, що чим більше людей в штатах, в каунті голосують за Трампа, тим більше їх помирає від коронавіруса. Зараз я вам покажу ще один цікавий набір даних. Тут ми з вами побачимо, скільки людей вакциновано в штаті і скільки із них голосувало за Трампа. Тут та сама, значить, система. Синій штат – це демократи, червоний штат – це республіканці. І тут ми з вами бачимо, що чомусь, значить, чим менше людей вакцинується від коронавіруса, тим більше людей від цього коронавіруса помирає. Рівень вакцинації також, як ми з вами бачимо, досить сильно впливає на те, за кого буде голосувати певна каунті чи певний штат. Також ми з вами знаємо, що Дональд Трамп після того, як виграв вибори, як прийшов до влади, він назначив, значить, людину, яка буде відповідати за охорону здоров'я. Він назначив пана Кеннеді, а пан Кеннеді, він відомий тим, що, значить, не вірить у вакцинацію. А взагалі там у нього, у нього різні теорії змови є. І я думаю, це не пов'язано з тим, що в нього, значить, в голові живе черв'як, але те, що він є прихильником оцих всіх теорій змови, це просто також факт. Чому я це кажу? Важливо розуміти, що більшість людей, які не вакцинуються, вони також вибирають тих людей, які їм розповідають, що, можливо, вакцинація це, значить, була погана ідея. І тому вони голосують за Трампа. Їм важливо, що зараз е, охороною здоров'я в США займається людина, яка також думає, що, значить, оці всі вакцини – це погано. І також мені там здається, що Кеннеді це Кеннеді взагалі це такий типовий представник оцих от людей, які голосували за Трампа. Тому що наука також доводить, що чим більше людина, значить, вірить в те, що вакцини це погано, тим більше вона також вірить в інші теорії змови. До прикладу, в те, що земля плоска, до прикладу, в те, що, значить, десь там є якісь рептилоїди, і, а вже ж, ці люди вірять в QAnon. Тобто це іде комплектом. Якщо ви проти вакцинації, то досить-досить вірогідно, що ви також, значить, вірите в плоску землю, анунаків, рептилоїдів і також, що є змова QAnon. Я вам залишу посилання на три таких дослідження, які доводять, що чим більше люди виступають проти вакцинації, тим більше вірогідність, що вони також вірять в плоску землю і взагалі є прибічниками теорії змови. Саме такі люди і є ядром виборців Трампа. Тепер ми можемо намалювати портрет такого індивіда. Це людина, яка проживає в середніх американських штатах, Це людина, яка відноситься до так званого глибинного американського народу. Це та людина, яка не вірить в вакцини. Це та людина, яка вірить в теорії змови, анунаків, рептилоїдів. І важливо, це людина, яка вірить в теорію QAnon. А як вам відомо, Дональд Трамп грає досить значну роль в цій теорії. Також очікуваним фактом є те, що ці люди не навчалися в університетах. Припустимо, той самий Джей Ді Венс, віце-президент США, він не раз виступав з закликами, що, значить, професора – це наші вороги. Він не раз виступав проти університетської освіти, хоча сам він навчався в Єлі, тобто він в університеті навчався. Знаєте, я часто повторюю на цьому каналі, що той, хто передає вам повідомлення, часто є сам частиною повідомлення. Сам Джей Ді Венс навчався в університеті, він спілкувався з професорами, і це йому не заважало зробити кар'єру. Але для своїх виборців він вибирає іншу точку зору. Він розповідає, що університети – це погано, і професора взагалі це наші вороги. Тому взагалі не є дивиною та поведінка, яку зараз демонструють люди з адміністрації Трампа. Вони прекрасно розуміють, хто за них голосував. Вони прекрасно розуміють, що хочуть чути і бачити ці люди. Вони також прекрасно розуміють, що, припустимо, якщо у вас є якісь проблеми там з жінками, з грошима, з алкоголем, для цих людей це навпаки робить вас тільки ближчими до народу. А от еліти інших країн, вони вже починають на таку поведінку досить негативно реагувати. До прикладу, нещодавно в англійській пресі прямо, значить, адміні... представників адміністрації Трампа прямо вже називали, значить, поганими словами. Але ці політики, представники адміністрації Трампа, вони не працюють на британців, вони не працюють на українців, вони не працюють на німців, вони не працюють на французів. Вони мають свого виборця в Америці. Вони прекрасно розуміють, що це за виборець, я вам уже його описав, і ведуть себе адекватно для цього виборця. А вже ж це важливо розуміти в процесі будь-якої взаємодії з цими людьми. Тобто ми можемо наперед сказати, як будуть вони себе поводити. І те, що, припустимо, для нас є грубістю, те, що ми розуміємо, що вони, припустимо, ображають нашу країну, ображають нашу армію, ображають там якихось, значить, ще людей, ми на це можемо негативно зреагувати, але вони це роблять саме для, для своєї публіки. Тому нам з вами потрібно розуміти ці особливості, і якщо хтось там з ними хоче взаємодіяти, то, значить, потрібно це врахувати. Ще важливо розуміти, що це є тільки початок. Ось таку ось прекрасну, значить, карикатуру я знайшов в інтернеті, і ми маємо розуміти, що в кожній країні зараз оцей народ, який ми називаємо глибинним народом, він вибирає своїх представників, і тому з кожним роком таких людей, як, які зараз є в адміністрації Трампа, таких людей, якими є сам Трамп, їх в кожній країні буде ставати все більше. Тому нам з вами потрібно також підготуватися до падіння рівня політичної дискусії. А на цьому хотілося б закінчити, побажати вам гарних вихідних і до нових зустрічей.